Улюблений човен, любима квіточка лотоса. Вже наплавався сьогодні. І трошки про цю річку. Бо пишуть мені: болото, болото. Колись ця річка ще в 20 столітті була судоплавною. Але, як бачите, екологія зробила її ось такою трохи заросшою. А то, де ви бачите береги, це була глибина цієї річки. Схили, бачите, да? А навесні вона розливалася метрів, ну, набагато, не менше, ніж на 100 в кожен бік. І це було навіть в 90-ті роки, на початку 2000-х. Але різкий рівень падіння води почався приблизно з 16-17 року. Куди б ще гроші потратити, да? Як не на ракети, не на танки, не на поховання загиблих. Жахливо уявити, що буде через два десятка років тут, якщо не зайнятися екологічними проблемами. Ото таке.